Так, друзі, вибрався я на першу зимову рибалку. Он мій човник. Зараз стою на тому місці, де гарно окуні клювали. Роблю луночки. Звісно, пішня, тому що перший лід це має бути пішня. Забув флешку до своєї камери, тому що сьогодні, тому сьогодні спробую зняти відео на телефон виключно. Думаю, все-таки щось вийде. О, тут зовсім тонкий лід. Тут треба бути обережним. Треба перевіряти все рівно пішньою. Тут, де засніжило трошки, тонший лід. Ось, друзі, такого красення взяв. Такий мікробалансирчик. Я не пам'ятаю, що за фірма. В минулому році купляв. Ось такий. І такий гарний окунь по першому льоду. Це просто супер. Супер. Продовжую.
Тільки поставив і вже розматує. Зупинилась. Є. Непогано. По відчуттях непогано. Непогано. О-о-о-о-о-о. Кілушка. Сто процентів кілушка. О-о-о-о-о. Хороша щучка. Ох, яка. Як дає. Це дуже непогана щучка. О, така. Це полторушка, напевно. Дивіться. Яка. Яка красуня. Треба йти за інструментом.
Ще одна спрацьовочка, але не бачу, що поки крутила, не крутить. Поки що не крутить. Треба спостерігати. Дуже багато розмотано. Ні, живець цілий. Це не покльовка. Друзі, ще одна спрацьовочка. І тут розмотувала. Ймовірно, що щось має бути. Ні, немає. Безмотилка, друзі, також працює. Лісотка. Ще одна спрацювала, друзі, але поки не бачу, щоб розмотувала. Розмотує. Пішла розмоточка. Чекаємо. Я збігаю пішню возьму на всякий случай.
Оце пішла. Зійшла. Ах. <laughs> Що ж вона так ніжно бере? Зійшла. Щось є. Щось невеличке. Зовсім. Баба. <laughs> А це щука. За край губи, да? О, яка щука. Пішла. Спрацювала, друзі. Мотає. Чуть-чуть підмотала. Буду підсікати. Буду підсікати. Нема. Можливо, це цей великий окунь просто збиває. Тому що порізів я не бачу. Великі окуня вони можуть збивати. Перенесемо на іншу точку. Поставимо по бровці, буду ставити. Тут іде бровка. Буду ставити по бровці. Шукати.
Зловив я сьогодні, друзі, дві щучки. Дві щучки я зловив. І декілька ще покльовок було, але ймовірно то були холості покльовки. Окунь просто досить сильний, великий, і він збиває. Зараз трошки затищав кльові окуня на балансир. Перестав клювати, буду пробувати зараз безмотилочку. І балансирчик, можливо, на щуку трохи похожу. Пробую на балансир щуку половити. Дивіться, друзі, яку я щуку зловив. На такого балансирчика. Така зубаста. Грамів сто, напевно. Може сто п'ятдесят. Ось такий балансирчик. Ще одна, друзі, у мене покльовка. Беру відеречко по дорозі. Йду перевіряю. Незрозуміло, багато, напевно, холостих, тому що окуні досить такі гарні, грам по сто, і добряче тягають. Не видно, щоб розкручувала. О, розкручує. Це риба. Це щука. Буду підсікати. Є, хороша. Хорошенька. Виплюнула. От. Чи ні? Ні, пішла до берега, пішла в лунку просто. Дуже багато розмотала. Давай. Все рівно випущу. Кілушка. Ось така. Отака щучка. Дивіться, стільки п'явок на ній. Хе-хе. Лежить на дні.
Ось така рибка, дивіться. Мені більше риби не потрібно, тому цю я відпускаю. Вимотала майже всю леску. Тут метр лески залишила. Друзі, вирішив щучку половити. Засадив такого лакі джоновського мібаріка, досить великого. І словив ось такого окунька. Бачите? Спробуємо, може там є побільше окуня. Друзі, дивіться, якого кабана взяв. Дивіться, друзі, на мібаріка. Ось такий кабан. Гарний. Друзі, спрацював мібарік і по щучці. Зовсім невеличка така. Але спрацював. Опа. О, дивіться, яка красуня. Такий Lucky John Mebaru сімерочка. У Маттайгері. Так, друзі, сонце сідає. Я рибалку завершив, жерлиці зібрав. Буду збиратися. Сьогодні класно половив, ось такий мій улов. Щучка, напевно, кілограми півтора-два. І чотири таких класних окуня, теж грам по двісті — двісті п'ятдесят. Е, на що клювало? Це на живця щука. Штуки три я зловив на живця. Дві щучки я зловив на балансир. Ще класна була покльовочка у мене на балансир. Е, також на лісотку клював окунь. Ну і на балансир клював теж непогано окунь. Перший лід все-таки окунь гарно клює. Е, до речі, хотів показати, кому буде цікаво, ось так я транспортую свої довгі вудки. От, наприклад, там вудка у мене біля, біля п'ятдесяти сантиметрів. І малесенькі вудки просто поролончиком перекладаю. І в такому мейховському чехлі все чудово транспортується. Поролончик ужимає і там нічого не трясеться.
Хто думає, як транспортувати, такий мейховський чехол, це довгий, шістсот двадцять, шістдесят два сантиметри. Є короткий, здається, там біля п'ятдесяти. Кому треба для коротших вудок. І вудки не поламаються, гарно транспортуються. Така рибалка, друзі. Кому було цікаво, хто отримав задоволення від перегляду, ставте лайк, підписуйтесь. До нових зустрічей.